От я помічав, що от з самого тільки сіріє вже бере. Поставив цього разу 0,2, скажімо так, хоча б на 1% збільшити свої шанси. І другий. І другий зразу. Ох, давить, неприємно давить. Окунь починає переключатися на корм, тобто всяких жучків, комах, які повзають по дну. І спробуємо закинути туди в самісінькі корчі.
Так листя мішає тут.
Ой, оце гарний. Ой, треба фрикціончик зразу трошки підтягнути. Доброго ранку, вітаю вас. Минулого разу я їхав на риболовлю з ціллю ловити окуня, але не все пішло за моїм планом, перелаштовувались і, власне, довелось ловити щучку. Сьогодні я знову тому приїхав на саме окуня. Сьогодні ми з напарником, і він привіз на одне дуже таке, бачите, красиве, цікаве озеро. Ну і плюс ранковий туман додає, скажімо так, трошки шарму. Думаю, з самого ранку кльов буде не дуже активний, тому що треба все ж таки, щоб трошки стало сонечко, і тоді от окунець проклюється. На 16 розкладені, часу у нас не так багато, тому ми починаємо одразу ловити прямо зараз. Ну а ви обов'язково підтримуйте вподобайками та підписуйтесь на канал. Воно насправді, якщо не літо, то дуже часто саме так буває, що на світанку не бере. Тобто треба, щоб все ж таки розвиднілось, і тоді окунь починає клювати. Лише от реально зранку в літні дні, десь на пляжах, от я помічав, що от з самого тільки сіріє вже бере. Але в інших ситуаціях все ж таки треба, щоб розвиднілось, і тоді окунь вже стає активніший. Сюди. От і є. О, перший окушандрик. О, це навіть покращий за попереднього. Цей навіть такий вже досить гарний. Ну це вже непоганий, його теж відпускаємо.
Перших окунів я спіймав на ось таку приманку. Swing Impact 2,5 дюйма в моторному маслі на 2 грамах. З-під тамтої сторони, з-під камишика. Ще один взяв. Ну ось так, потрохи-потрохи. І починає розкльовуватись. І ще один смугастий друг до активу. Цього разу клювання сталося під другої сторони водойми. Працює досить активною проводкою, трошки згодом поясню детальніше. Ну а зараз давайте зловимо ще кілька смугастих. Наразі по перших окунях можу сказати, що працює от пошук по площі, тому що всіх я спіймав абсолютно з нових місць. Тобто кожен раз кидаєш кудись в нове місце і там трапляється клювання. Ось, власне, як і цього разу. Ще один. Зараз жало гачка ось так сховаю надійно в силікон і спробуємо закинути туди в самісінькі корчі. Прямо ось туди подалі. Оп, за дерева. За дерева. О, такий окунчик ще один. Важкий на виважуванні, але перетягнули. Таку рибку невеличку все ж таки нема проблем перетягувати.
Так листя мішає тут.
Ой, оце гарний. Ой, треба фрикціончик зразу трошки підтягнути, бо окунець побільший. І теж там ззаді дерева. Сюди його. Ось так. Опа, дивіться, як заковтнув. Друзі, ну і ось такий ще один досить непоганий окунець. На свінга 2,5. Правда, без хвостика я вже ловлю. Хвостика окуньки відпаяли, але продовжують ловитися без хвостика. Потрошечки окунчик прокидається, воно так на вулиці світліше, і реально от перші клювання окунь взагалі без удару сідав, а зараз от останні рази то вже в принципі тикає. Тобто він прокидається, на вулиці світає все більше і більше, і він включається, починає активніше харчуватися.
У нас сьогодні така більше ранкова риболовля. Тобто ми декілька годинок покидаємо і будемо їхати додому, тому що є справи в місті. Ми так і запланували там годинки 3 зранку, тому немає часу розтягувати. Одразу вам буду все розказувати. Друг сказав, бери снасті, якими будеш ловити окуня, там 1-2 грама, тобто легкі ваги. Але також сказав, що в озері є очерет, є корчі, і тому я вирішив брати не найлегший свій комплект, а взяв лебедя 722 до 6 грам. Він все ж таки такий відчутно потужніший ось тут в комлі, в середній частині за 610-го. Тобто, якщо доведеться... Оп, покльовочка. Якщо доведеться там силою витягувати рибку з трави, там з гілок, справиться він з цим краще. Те саме стосується шнура. Не 0,2, не 0,3, як я частіше за все беру на окуня, а 0,4 нитка. І по катушечці це в мене стоїть Vanquish C2500S. Каже, щучку минулого разу, як рибалив, він тут не спіймав, але бачив вихід щуки на поверхню, що за мальком вона вийшла. Звісно, що окуневий флюр проти її зубів шансів немає, але, скажімо так, поставив не 0,16, поставив цього разу 0,2, скажімо так, хоча б на 1% збільшити свої шанси. Ну і знову ж таки, бачите, завершилась покльовка, так що кілька кроків в сторону і спробуємо просто, скажімо, по площі нові ділянки пробити. Декілька окунів я зловив з цієї акваторії, а зараз опрацюю лівішу частину, тим паче, що поки я не побачив якоїсь там прив'язки чи того, щоб риба була зграйна, просто один-два окуня і далі локація мовчить. От і є, бачите? От і пошук приносить результат. І другий. І другий зразу. Ох, давить, неприємно давить. Давить в дно, і то так приємно. Гарний окунь. Ось такі вони. Ось такі смугасті друзі. Ну і бачите, цього разу вдалося знайти їх просто по центрі водойми на відкритій ділянці. Окунь з паличкою. Клюнув десь там от під корчиками і зразу завів, зачепився. Але перетягнули. Це дуже добре, тому що рибку врятували. Віддавай, віддавай хвостика, віддавай хвостика.
Бачите, і далі продовжується така ситуація, що спочатку перші клювання дуже активні, тобто він себе показує, а далі одразу жодного клювання з того місця. Один-два окуня беруть активно, далі клювання нема. Хоча окунь зграйна риба, там точно зграйка саме стоїть. Я думаю, треба зараз трошки побавитись з приманочками, поекспериментувати на активну приманку на свінга бере гарно, але поставлю такого рачка і спробуємо попрацювати рачком. Є. Не клювало, не клювало, закидів 15-20, а потім як гепнуло добре. Цього разу, бачите, це AX Крав, двічка у ватермелоні. Насправді, якщо так говорити про ловлю окуня на незнайомій водоймі, про дії, які краще виконувати, на мій погляд, то коли ви приїжджаєте саме на нову для себе водойму, значно логічніше буде розпочати ловлю окуня з активних приманок. Чому так? По-перше, з активною приманкою ви значно швидше знайдете окуня. Проводка активна, швидше і, відповідно, ви швидше знайдете просто, де він стоїть. По-друге, якщо ви будете використовувати там активного віброхвостика 2-2,5 дюйма, великий шанс того, що ви потрапите на гарного окуня. Тобто маленька пасивка буде з великою ймовірністю збирати маленького окуня. Активний віброхвостик з великою ймовірністю буде додавати в ваш кльов також гарних гарбузиків. Ну і третя суттєва перевага – це те, що на активну приманку значно частіше трапляється на гачок щука. Ну а погодьтесь, зловити щуку при ловлі окуня дуже і дуже приємно. Буду я далі потрохи змінювати приманочки. Рачок відпрацював так собі. Віброхвостик позбирав рибку активно непогано. Але рухаємося далі і зменшимось. Кльов так потрохи завершується. Можливо, через те, що я ловлю фактично в одній локації, майже не переміщаюсь. Але ось, скажімо так, активність вже далеко не та, яка була. Тому зараз я спробую зменшити вантажок, зменшити приманку, ще трошки тут пропрацюю. Якщо клювань більше не буде, то підемо десь по озері гуляти і шукати.
Окунь. Ходи, ходи, ходи. Опа, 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 опа. На зменшення, бачите? Цей окунь вже так на зменшенні якраз. 1,5 грама і 1,6 дюйма скорп в кольорі Watermelon. Я використовую приманку скорп, власне, тому що коли вода стає холоднішою, окунь починає переключатися на корм, тобто всяких жучків, комах, які повзають по дну. Ця приманка, власне, якраз таки імітує таку комаху. І от коли окунь вже стає пасивніший, коли він вже не хоче ганятись за мальками, за якими дійсно треба ганятись, то він починає дуже добре ловитись саме на приманки такого класу. Весь ранок ми відловили в мілкій частині водойми. Скажімо так, зменшення спрацювало, але спрацювало не дуже добре, маю на увазі зменшення по приманці. Тому приймаю рішення, що треба все ж таки попереміщатись і йду вже в глибоку частину водойми. Подивимося, можливо, саме там вдасться ще зачепитись за окунів. Нове місце і таке гарненьке. Кут озера, власне, глибокий кут озера, так звана дамба. Дамбою називають ті місця, ті береги, в яких, власне, більша глибина. Вирішили ми ще на інший берег сходити, тому що на глибині не поклювало. І треба вертатись саме на мілину, але щоб не вертатись в те саме місце, вертаємося просто на інший берег. Хороший так бореться, приємно бореться. Приємно боровся. Дивіться, який окушандрик.
О. Що на сайтіка, да?
Так. Давай.
Ну.
От і є. От і є він тут. Дивіться, як гарно взяв приманку. Грамчик зменшився, тому що кльов реально такий, знаєте, підзатих. Я знов зменшився. Грамчик і дартс. І такий красень окунець. Ого. Ого, який добренький. Такий чорний ще. Ну він видно по ньому, як він аж рухається, який він замерзший, холодний, зимовий. Ого. <laughs> Серйозний дуплет.
Ну, типа, якби я це озеро не знайшов, то я би хер сюди пішов. Ого, що це краще.
Ні.
О. Є.
Є.
Який гарний.
Друзі, ну ось така ранкова риболовля. Починали з трошки більших приманок, з активніших проводок, окуньок відгукувався. Зараз завершуємо вже зменшенням. Я опустився навіть там до грама, до невеличких пасивок. І, в принципі, періодично окуньок теж себе проявляв. Скажімо так, за годинки 2,5 вдалося отримати ранкове задоволення від риболовлі. І, власне, це дуже велика перевага саме ультралайту, коли ти не прив'язаний до часу. Ти можеш вийти на годину, на дві і завжди зловити рибу, завжди отримати від цього задоволення. Якщо вам сподобалось дане відео, то попрошу вас обов'язково залишити ваші вподобайки під ним, а також не забувайте підписуватись на канал Favorite Fishing. Зустрінемось. Па-па!